Як ми можемо заплатити за зцілення? Яка це має бути ціна? Чи є десь такий тариф, щоб я міг почитати, скільки коштує оздоровлення нирок, серця, легенів, ніг, голови, очей і всіх різних хворіб? Є такий прайс-лист? Нема. Він для кожного є написаний одним пунктом. Ісус Христос. Як Ісус Христос? Я ж молюся до Богородиці. Ісус Христос – це той, від якого все почалося, яким все закінчиться. Це є альфа і омега, це є початок і кінець. Це є той, хто нас створив, той, хто нас відкупив. І ця ціна – віра. Твоя віра. Ціна одна, а віра різна. І коли ми приходимо з такою маленькою вірою, Господи, поможи мені. А коли хтось приходимо, бажання ось таке, прохання ось таке, а віра тонча, як папір. Дуже мала. Боже, так молюся, так молюся. Ну, щось не, вже і там молилися. І до тої церкви їздили, і до тої церкви. Ви можете цілий світ об'їхати і в кожній церкві написати листочок за здоров'я. Але поки ти не заплатиш ціну свою, свою віру, не гроші, не пожертви, віру свою поки не поставиш, і поки там не буде оплачено, ти можеш їхати навколо цілий світ, на всіх святих місцях поклонитися, на усіх джерелах, де б'ють цілющі води, напитися, а хвороба лишається. Що сталося, Господи? Тому кажу вам, не треба навіть їхати у Фатіму, не треба їхати в Меджугор'ю, не треба їхати на святу землю. Кожен, хто мене чує, плекайте в собі віру і зцілитеся вдома. Послухайте це слово спасенне і станете здоровими. Ви станете з таких хворіб, що лікарі вам будуть дивуватися. Але це треба зробити як свідоцтво великої віри Богові, в першу чергу. Потім ту віру нести до людей.
Готуйте себе, щоб стати свідками Божого чуда. Зарплата невелика, але її дуже тяжко заплатити. Бо тут не можеш позичити в когось віри. Якщо тобі хтось скаже, скільки треба дати, не давай так. Дай від себе, скільки вважаєш за потрібне. Господь Бог нікому не назначає якусь величину. Чуєте, як Він каже? По вірі вашій дасться вам. А віра, <clears throat> яку має величину? Скільки вона важить, чи який об'єм має, чи, чи ну що, як, яка вона за велика та віра? У кожної людини своя, а у когось нема взагалі.